Розвідка Німеччини оголосила дані, які можуть шокувати. За їхньою інформацією, Росія через 5 років може подвоїти свій атакуючий потенціал. Більше того, вже через 2 роки вона може напасти на одну із західних країн. А тепер співвіднесіть цю інформацію із тим, що лунає у нашому українському інформаційному просторі. Про підрахунок ракет, які от-от закінчаться, мабуть, уже всі забули, але згадайте зовсім ще нещодавні заяви про те, що атакуючий потенціал росіян закінчився. Ще цікавішою в лапках виглядає наша загальна стратегія війни, яка полягає у тому, аби виснажити противника. Тобто німці очікують, що із нинішніми темпами Росія буде в 2 рази сильніша вже через 5 років, а ми при цьому розраховуємо на те, аби її виснажити. Для того, аби зрозуміти, що відбувається, вам потрібно знати, що таке популізм, тому що саме в популістичному інформаційному просторі зараз живе Україна. Якщо ви думаєте, що популізм – це щось таке надто нецікаве, абстрактне, ефемерне, яке неможливо зрозуміти, то насправді ні. Більше того, він впливає на життя кожної людини на землі. Щоб ви розуміли, то Путін – це є популіст. І війна ним розв'язана виникла саме тому, що люди довіряють популізму. І це призводить до жахливих наслідків, які може відчути кожен. Тому обов'язково підписуйтесь на канал NEOPROSVITA. Також ставте вподобайки, пишіть будь-які коментарі, аби відео побачила максимальна кількість людей, і поширюйте його. Тому що це надзвичайно важливо для кожного з нас. У просторі популістів найголовніша інформаційна тема – це примусити вас переживати. Тому тут панують з одного боку різноманітні прості рішення, які вам одразу приносять ейфорічне переживання, що от-от усе зараз закінчиться, зокрема війна. Скільки ми чекали тих 2-3 тижні. З іншого боку, жахалочки, які надзвичайно сильно нас лякають. А ще з іншого боку, різноманітні інформаційні вкиди, які примушують нас відчувати агресію, ненависть. Зокрема, про те, як чиновники без кінця крадуть. Коротше кажучи, весь цей інформаційний простір, як вражаючі новини ТСН, вони не можуть залишити вас спокійними. І коли ви переживаєте надзвичайно сильні екзальтовані емоції, підсилені загальним фоном, нездоровим в Україні під час війни, то це призводить до того, що вам надзвичайно важко вибудувати справді адекватну картину світу. Ви ніби в паніці, а це призводить до того, що вами надзвичайно легко керувати. А маніпуляція – це якраз є друге ім'я популізму. Мій проект «Неопросвіта» на популізмі не закінчується, він спрямований значно ширше, на перегляд усього світогляду людства, аби вибудувати новий світогляд, який давав би нам можливість жити справді в мирі. Як завжди, новий світогляд починається в мистецтві, і перший роман, який веде саме туди, ви можете знайти на моїй сторінці BuyMeCoffee. Переходьте за посиланням у описі відео.